Питання, знову ж таки, досить таки багатогранне. На нього є багато відповідей, і відповіді доповнюють одна одну. Що я хотів би розпочати? Фактично, да, дійсно, сьогодні багато господарств працюють в декілька етапів, використовуючи ретарданти на своїх посівах. Це пов'язано з тим, що застосовуючи регулятори росту як на початку виходу в трубку, так і по прапорцевому листку, ми досягаємо укорочення розвитку стебла на різних етапах розвитку рослин. Що я маю на увазі? От візьмемо, перше було запитання стосовно внесення регуляторів росту у фазі 31-32. По-перше, як визначити цю фазу? Беремо центральний пагін <clears throat> рослини. Вони дуже чітко відділяються від бокових пагонів, вони крупнішого розміру. Далі беремо звичайний чи канцелярський ніж, чи звичайний ніж і розрізаємо дане стебло. Чому я це показую? Через те, що дуже багато наших виробничників прощупують, шукаючи вузол кущення, і не завжди об'єктивно визначають фазу росту і розвитку рослин. Фактично 31-ю фазою росту і розвитку є в нас, коли перше міжвузля відокремилось від основи стебла, тобто від вузла кущення, на відстань більше 1 см. В даному випадку, якщо ми говоримо про цей посів, то посів перебуває в фазі 32, тому що друге міжвузля відійшло від першого більше ніж на 2 см. Тобто ось оця фаза це є фазою, оптимальною фазою для внесення регуляторів росту на початку виходу в трубку. Вносячи регулятор росту на цьому етапі, ми досягаємо укорочення першого, другого і частково третього міжвузля. Через те, що посіви в більшості випадків саме лягають на другому міжвузлі, внесення регуляторів росту у цей період дає можливість укоротити ці міжвузля і зміцнити стінки соломини. Крім того, другий етап внесення – це внесення по флавому листку. На даний момент я не можу цю фазу показати, але всі аграрії прекрасно розуміють, що це за фаза. Фактично, внесення по прапорцевому листку дає можливість нам ефективно укоротити підколоскове міжвузля, укоротити в нас четверте і третє міжвузля, які у рослин озимої пшениці та ячменю є найдовшими. Як наслідок, якраз внесення регуляторів росту по флавому листу найбільш ефективно зменшує довжину соломини рослин. Саме поєднання двох цих заходів дає можливість нам максимально скоригувати як висоту рослин, так і максимально зміцнити по всій довжині стебла соломинку. За рахунок цього ми гарантовано уникаємо вилягання посівів, здатні втримати рослину в вертикальному положенні і за рахунок цього оптимізуємо мікроклімат в самому посіві. Як наслідок отримуємо збереження врожаю і підвищення її продуктивності посіву в цілому.